Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – родинні традиції і свята. Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко! Добрий ранок, діточки! Добрий ранок, квіточки! Хай цвіте лужочок і шумить гайочок. Будем дружно працювати, щоб змогли на всі питання повні відповіді дати. Давайте ми з вами спробуємо розгадати ребус. Погляньте, будь ласка, на малюночку ми бачимо букву Т. Далі у нас зображений краб. У слові краб ми забираємо першу і останню букву і залишається ра, тра. Далі бачимо малюночок диск. Забираємо дві останніх букви С, К, залишається Д, тра, ди. Далі ми бачимо ножиці. Перші чотири букви в слові ножиці забираємо, залишається ці, традиції і остання буква Ї. І виходить слово традиції. Так. Дітки, а які традиції ви знаєте? Традиції святкувати якісь свята, відпочивати, займатися спортом. Багато родин зберігають якісь свої сімейні традиції. Які традиції існують у вашій родині і яких ви дотримуєтеся до цього часу? Попитайте, будь ласка, у своїх батьків. Які справи чи події об'єднали ці родини, які зображені на малюнку, і які традиції, яких традицій вони дотримуються? Подивіться, на першому малюночку родину об'єднало свято Дня народження, так? На другому малюночку зображено об'єднало родину свято Нового року. На третьому малюнку ми бачимо, що родина підготувалася до зустрічі вечері, так, Різдво Христове. А на четвертому малюночку дівчаток об'єднало якесь інше свято, можливо, Василя. А які традиції, дітки, вони дотримуються на цих святах? Під час святкування дня народження сім'я дотримується традицій вітати іменинника повітряними кульками, різними подарунками, вдягати такі цікаві смішні колпачки на голову, так? На другому малюночку під час святкування Нового року також дотримуються традицій, ем, прикрашають у своїй оселі ялинку новорічну, кладуть під ялинку багато подарунків, дивіться, одягають новорічну одежу, прикраси.
На малюночку третьому дотримуються традицій святкування Різдва Христового, тобто на столі обов'язково мають бути дванадцять пісних страв. І найголовніша страва цього свята – це, звичайно, кутя, а ще вареники, а ще голубці, а ще паляниця і багато-багато іншого. А на четвертому малюночку дівчаток об'єднала традиція, об'єднало свято Василя, і вони дотримуються традиції в це свято ворожити на свого, на своє майбутнє, чи в скорому часі ці дівчатка знайдуть свою пару і вийдуть заміж. Що ж таке традиції, дітки? Традиції – це звичаї, що передаються від покоління до покоління у родині або навіть у цілій державі. Які традиції є у вашій родині? Можливо, ви також маєте традицію святкувати день народження кожного члена вашої родини. Можливо, у вас є традиція святкувати Новий рік, Різдво Христове, Великдень. Можливо, ви святкуєте ще якісь інші свята. Поспілкуйтеся, будь ласка, про свої родинні традиції зі своїми рідними і поцікавтеся. Які традиції допомагають зберегти здоров'я у вашій родині? Подивіться, традиції можуть бути не тільки святкування якихось там свят, веселощі. Традиціями може бути, наприклад, подорож щоденна на велосипеді. Або, наприклад, під час зими, коли випадає сніг, у, у деяких родин є традиція їздити в гори і кататися на лижах. Деякі родини мають традицію кожні вихідні ходити на пікнік. Деякі родини вирушають у походи, йдуть в гори. Тобто традиції можуть бути різні, так само, як і родин багато, і всі вони різні. Які традиції дотримується ваша родина? Відкрийте, будь ласка, зошити і знайдіть тему «Родинні традиції і свята». Пам'ятаєте, діти, якщо у вашому зошиті є завдання, ви виконуєте його письмово. Якщо завдання відсутнє, ви опрацьовуєте його усно разом зі мною.
Перше завдання у вашому зошиті. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Кого називають родичами? Розкажіть про своїх родичів. Давайте пригадаємо, дітки, кого називають родичами? Тих людей, які проживають в одній родині, в одній сім'ї. Так, саме це родичі. Подивіться, наш е, світ складається з сім'ї, з родини та друзів. Будь ласка, у кожнім колі знайдіть і розфарбуйте себе. Тобто, якщо ви дівчинка, ви розфарбовуєте в синенькому колі дівчинку. Якщо ви хлопчик, в синенькому колі ви розфарбовуєте хлопчика, тобто це ви. Далі ви маєте розфарбувати своїх рідних. В рожевому кольорі це мама, в рожевому колі це мама і тато. Розфарбуйте, будь ласка, кольоровими олівцями маму і тата. Родина, дітки, це бабуся, дідусь, братик, сестричка. А також розфарбуйте друзів. Якщо у вас друзі є хлопчики, ви розфарбовуєте хлопчиків. Якщо серед ваших друзів є дівчатка, ви розфарбовуєте дівчаток. Якщо ви маєте друзів і хлопчиків, і дівчаток, то розфарбуйте, будь ласка, і хлопчиків, і дівчаток. Кількість розфарбованих друзів ви можете вибрати самостійно. А родину і сім'ю залежно від того, хто знаходиться із цих зображених людей у вашій родині і сім'ї. Завдання друге. Хто живе разом з тобою? Поміркуйте. Це, можливо, братик або сестричка, або й не один братик-сестричка. Це мама, тато, можливо, разом із вами живе бабусь, дідуся. Хто живе окремо, подумайте. Бувають такі випадки, що дорослі братик і сестричка вже проживають окремо. Дуже часто буває таке, дітки, що бабуся і дідусь також проживають окремо. На жаль, в нашій, е, в нашому житті трапляється таке, що з вами може проживати лише мама, а тато проживає десь окремо. Але нічого, він все рівно ваш тато, це ваша родина. Буває таке, що тітка, дядько, двоюрідні братики і сестрички також проживають окремо. Поспілкуйтеся, будь ласка, хто зі своїми е, рідними, хто з вами живе разом, а хто окремо.
Як ви любите проводити вільний час у своєму родинному колі? Можливо, ви полюбляєте, коли збирається вся ваша родина за величезним столом, ви варите смачну, готуєте смачну їжу, випікаєте різні смаколики, збираєтеся, граєте в якісь ігри, співаєте пісень, чи полюбляєте переглядати фотоальбоми. Можливо, ваша родина у вільний час дуже любить гуляти на природі, кататися на велосипеді, на е, скейтборді, ем, там, чи ще на чомусь, на, на роликах. Можливо, у свій вільний час ви полюбляєте ходити в походи, на природу, на пікніки. Або ви, може, в свій вільний час ваша родина завжди їде до бабусі з дідусем і допомагає їм по господарству, порається на городі, в хазяйстві, можливо, прибираєте. Поспілкуйтеся, поцікавтеся, щоб ви знали, як ви любите проводити вільний час у родинному колі. У багатьох сім'ях зберігаються сімейні реліквії. Це можуть бути фотокартки, це можуть бути, наприклад, якісь листівочки, листи, це можуть бути окуляри, марки, це можуть бути годинники, фотоапарати, вишиті рушники або вишиті вишиванки, або вишиті ем, подушки. Поговоріть, будь ласка, розкажіть про свої сімейні реліквії. Можливо, у вас є фото ваших давно уже забутих родичів, яких уже немає в житті. Можливо, є якісь речі, які нагадують, наприклад, вашій мамі або бабусі про їхніх рідних, яких, на жаль, вже немає поряд з вами. Що допомагає тобі зазирнути в минуле своєї родини? Які сімейні реліквії збереглися у твоїй родині? У третьому завданні спробуйте намалювати, якщо у вас є такі сімейні реліквії, або написати назву цих реліквій. Якщо, наприклад, у вас немає нічого такого, ви зараз подумайте і вирішіть, а що б ви хотіли залишити після себе своїм майбутнім нащадкам, які будуть у вас дітки, онуки, які б речі ви хотіли їм залишити. Або намалюйте, або напишіть про те, що в вашій родині зберігається, або про те, що б ви хотіли залишити своїм майбутнім нащадкам.
Четверте завдання, дітки, для цього вам потрібно скористатися ножицями та клеєм. Погляньте, будь ласка, з правої сторони вашого зошита ви побачите п'ять малюночків. Прапор України, ялиночку, дзвоник, торт зі свічками і великодні пасочки. Будь ласка, виріжте ось ці малюночки та приклейте зображення у відповідні місяці календаря. Наприклад, перший малюнок – це у яких е, заходах, зображених на малюнках, бере участь і твоя родина. Наприклад, перший малюночок – це торт зі свічками. Тобто, це день народження ваш, так? Приклейте, будь ласка, цей тортик в той місяць, коли у вас день народження. Ось я, наприклад, його приклеїла в місяць жовтень, тому що мій день народження в жовтні. А ви в своєму зошиті тортик зі свічками наклеїте у свій місяць народження. Далі. Велико, великодня, кошик із великодніми яєчками і пасочками ви можете приклеїти у травні, тому що минулого року це свято було у травні, або у квітні, тому що цього року свято Великодня буде в квітні. Тобто вирішуєте або в квітні, або в травні. Далі малюночок прапора, тобто День прапора, є таке свято День прапора, ми з вами клеїмо в серпні, тому що воно двадцять третього серпня. Далі малюночок, листячко і дзвіночок позначає перше вересня, тому саме в місяць вересень ми і приклеюємо цей малюночок. І останній малюночок ялиночка – це символ Нового року, тому ми клеїмо його у місяць грудень, тому що саме з тридцять першого грудня на перше січня у нас Новий рік. Ну, ми його відзначаємо тридцять першого, так, готуємося, тому клеїмо в грудень. Будь ласка, розмістіть всі малюночки у ті місяці, в які необхідно це зробити. Завдання п'яте. Позначте, будь ласка, на світлинах ті справи, у яких бере участь ваша родина. Якщо ви полюбляєте гратися на природі, позначте, будь ласка, галочкою. Якщо ви святкуєте дні народження, позначте, будь ласка, галочку. Якщо ви вибираєтеся на природу на пікніки, також позначте це галочкою.
Оберіть, будь ласка, слова, що характеризують вашу родину, і допишіть ті слова, яких не вистачає. Наприклад, любляча, об'єднана, затишна, весела, дружня, життєрадісна, смішна, балакуча, смілива, ніжна. Я ще пропоную вам дописати рідна, якщо, ну, тому що наша родина найрідніша нам, так? І спортивна, якщо ви дійсно спортивна родина, якщо ви полюбляєте активний відпочинок. Ви можете дописати ще якісь свої слова, але головне, дітки, оберіть і обведіть простим олівцем або ручкою із поданих слів те, що відповідає вашій родині, які слова характеризують вашу родину. Як підсумок уроку ми можемо сказати сьогодні, що сімейні свята і традиції єднають родину, тому що коли збирається на свята вся родина, це об'єднує, це тішить, це радує. Зберігайте, будь ласка, традиції своєї сім'ї, не забувайте і передавайте їх новому поколінню, яке буде з'являтися у ваших родинах. Будь ласка, виконайте інтерактивне завдання за посиланням, яке ви знайдете в своїх електронних щоденничках. А наостанок, діточки, я пропоную вам використати три кольори з листочків, але у зошиті розфарбувати рибку відповідного, від, до, відповідно, до, відповідно до твого настрою в кінці уроку. Якщо ви старалися і у вас все вийшло, розфарбуйте свою рибку зеленим кольором. Якщо ви старалися, але у вас були помилки і було важко, розфарбуйте рибку жовтим кольором. Але якщо ви старалися, але у вас нічого не вийшло, тоді зафарбуйте рибку червоним кольором. Не просто листочки обирайте, а вибраний листочок і вибраний колір зобразіть вашу рибку у кінці зошита. А я дякую вам за роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.